У Львові відкрили фантастичний парк велетнів. В захваті не лише дітки, а й дорослі. Ну а масштаби просто вражаючі. Більше 30 гігантів висотою від 3 до 5 метрів. Дуже класно, що зі всіма персонажами можна взаємодіяти, торкатись їх, сідати на руки чи верхи, а деякі навіть рухаються або ж заговорять до вас. Також нам пощастило застати резиденцію Святого Миколая. Вона працюватиме до 10 грудня, і кожна дитинка зможе розповісти йому віршик чи заспівати пісеньку. Або ж обійняти казкових героїв. Крім того, на території курсує святковий паровозик, працює ковзанка під відкритим небом, а також відкрили лижні траси та підйомник. Поїсти можна на фудкортах як на вулиці, так і в приміщенні. Вартість входу 10 грудня 300 гривень за дитину. А після вхід у парк велетнів у будні 150 гривень дитина, 250 дорослі. Вихідні 200 дитина, 300 дорослі. Локацію залишаю, зберігайте і підписуйтесь, в мене багато цікавого про Львів.